Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.
Добрий день, Діти.
Добрий день!
Мене звати Даша. Я навчаюсь в 9 класі. Я хочу вам задати декілька питань. Як звати вашу вчительку?
Алла Дмитрівна!
А ви любите свою вчительку?
Да!
А як ви її любите? Покажіть.
Скоро День вчителя. Це свято всіх учителів та працівників школи. Що б ви побажали своїй вчительці?
Здоров'я! Здоров'я! Любові! Здоров'я! Здоров'я! Бажаю, щоб Алла Дмитрівна не хворіла. Я бажаю щастя, любові, здоров'я, добра, терпіння. Я бажаю Аллі Дмитрівні щастя.
Я бажаю Аллі Дмитрівні любові, краси,
щоб вона ніколи не хворіла.
Вітаємо вас із святом!
Добрий день, діти!
Добрий день!
До вас завітали члени учнівського самоврядування. Мене звати Ліана, я навчаюся у 9 класі. Я хочу вас запитати, чи знаєте ви, яке свято відзначають в Україні першу неділю жовтня?
Да! День учителя!
Так, День вчителя. А як звати вашу вчительку?
Валентина Степанівна.
Розкажіть про неї, яка вона?
Добра. Добра, хороша. Добра.
Красива, добра, гарна, весела.
Вона, напевно, у вас і розумна, так, якщо вас навчає?
Да.
Яка вона ще?
Умна.
За що ви її любите?
За те, що вона нас учить.
А чому вона вас навчила?
Писати, читати.
Писати, читати, приклади розв'язувати.
Валентина Степанівна, вітаємо вас з Днем учителя!
Добрий день, діти!
Добрий день!
Ми члени учнівського самоврядування. Ми хотіли вас запитати, чи подобається вам в школі?
Нам подобається в школі.
А як звати вашу вчительку?
Наталія Івановна.
А ви можете розказати нам про неї щось?
Вона добра, допомагає нам з уроками, Учить нас писати, читати, малювати. Вона учить нас займатися фізкультурою. Вона нас вчить малювати.
Дуже добре. А хто у вас навчає англійської мови?
Тетяна Ігорівна.
А ви вмієте говорити англійською мовою?
Yes.
Скажіть нам щось англійською мовою, якщо можна.
Hello. Hello.
Hello, Тетяна Ігорівна.
Івановна, Тетяна Ігорівна, ми вітаємо вас з Днем Учителя!
Добрий день, діти!
Добрий день!
Я член учнівського самоврядування і хочу провести у вас опитування. Мене звати Даша. Я навчаюсь у 9 класі. Скажіть, будь ласка, вам подобається наша школа?
Так!
Розкажіть нам про нашу школу.
В нашій школі дуже багато пригод. В нашій школі гарно годують. В нашій школі є хороші вчителі.
Наша школа світла, наша школа найкраща.
Добре. А як звати вашу вчительку?
Анна Анатоліївна.
А розкажіть нам щось про Ганну Анатоліївну. Каміла.
Вона добра і щира.
Стас.
Гарна учителька і добра. Вона нас учить розуму.
Поліна.
Вона нас учить жити здоровим життям.
Оля.
Вона нас учить співати, танцювати.
Варя.
Вона нас учить говорити правильно.
Кароліна.
Вона дуже добра, чемна.
Аріна.
Вона веде нам здоровий спосіб життя.
Вася.
Вона хороші оцінки ставить.
Максим.
Вона дуже добре проводить фізкультуру.
Каміла.
Вона нас учить читати і писати.
Дуже добре. А як звати директора школи?
Людмила Павлівна.
А як ви думаєте, у директора багато справ?
Так.
А розкажіть, що робить директор? Стас.
Слідить, щоб Гарно годували дітей полезними продуктами.
Каріна.
Вона слідить за всією школою, щоб був порядок скрізь.
Каміла.
Вона сама головна в школі.
Вася.
Вона перевіряє учительські зошити.
Дуже добре. А які учителі у вас викладають уроки? Варя.
Тетяна Ігорівна.
Оля.
Анна Анатоліївна.
Стас.
Олег Євгенович.
Говори.
Можна я?
Каміла.
Олександр Володимирович.
А які предмети вони викладають?
Олександр Володимирович інформатику.
Максим.
Олег Євгенович музику.
Тетяна Ігорівна англійську.
Анна
Анна всі остальні уроки.
Ви їх любите?
Да.
Привітайте їх зі святом.
Шановні вчителі,
Вітаємо вас з святом!
З Днем Учителя!
Шановні наші вчителі,
Ми вітаємо вас з Днем Учителя.
Бажаємо вам слухняних учнів.
Не ображайтесь на нас.
Якщо ми робимо щось не так, як вам би хотілося, пробачте нас.
Дзвінок дзвенить, учитель в клас крокує, з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок.
Шановні наші вчителі,
Ми вітаємо вас з Днем Учителя.
Бажаємо вам слухняних учнів.
І не ображайтесь на нас.
Якщо ми робимо щось не так, пробачте нас.
Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує, з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок.
Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знов спасибі за дитячі світлі мрії, подяка вам, шановні, за любов.
Особливі привітання нашим Аллі Дмитрівні і Світлані Яківні. Ми всі вас дуже любимо.
З Днем Учителя!
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так любові й пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати вам уміння, а за працю ваші діти щиро вам дарую квіти.
Вітаємо з Днем Учителя усіх наших учителів.
Особливі привітання нашому класному керівнику Олександрі Олегівні. Олександра Олегівна, ми вас любимо.
З Днем Учителя!
Олександра Олегівна.
Добрий день, дорогі вчителі і працівники школи. Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Ми вас любимо і не уявляємо, якби ми змогли навчатися без вас у цій школі.
Щоб все в житті було гладенько, і йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Ми задаємо вам іноді багато клопоту, особливо я. Вибачте мене, я такий вродився, і я буду старатися бути вихованішим.
З Днем вчителя! Валентина Миколаївна, ми вас любимо!
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, Що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших.
Допоки сонце світить з висоти, шепечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаємо твердо йти і дням наступним від душі радіти.
Шановні вчителі, ми вітаємо вас зі святом і бажаємо вам щастя, здоров'я, терпимості і століття, століть прожити.
Без природничих наук ніяк нам не прожити, тож хімію та біологію ми обіцяємо вчити. Історія та географія, науки про світи, нам допомагає впевнено по життю йти. Усі знання, одержані, згодяться потім на землі. За те, що добрі ви до нас терпливі, спасибі, дорогі учителі, за ласку вашу чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за вашу повсякденну клопітку роботу, спасибі, дорогі учителі.
Шановні вчителі, ми дуже раді, що нам випала така честь вчитися в цій школі, і завдяки вам ми можемо знати багато різних наук. Спасибі вам за все. Вітаємо вас з Днем
Учителя!
Вітаємо вас з
З Днем учителя!
Давайте ще раз.
Вітаємо!
Вас
з Днем
Учителя!
Не надо.
Вітаємо вас
з Днем
Учителя!
Спасибі вчителям скажемо зараз ми за те, що цінуєте і любите завзятий наш клас.
Вибачте мене за те, що я такий розумний.
Вибачте, будь ласка, за мою грубість. Вибачте, будь ласка, за мої зачіски.
Вибачте, будь ласка, за мої переговори з вами.
Вибачте, будь ласка, за те, що я глупий. Вибачте за те, що я мовчу, коли треба говорити.
Шановні вчителі, зі святом вас!
С Днем учителя сегодня поздравляем вас. Кто-то школу уже закончил, кто-то идет в первый класс. Вы ко всем подход найдете, всех научите с душой, написать диктант красиво, раздать пример большой. Как дружить и быть отважным, бегать, прыгать выше всех, сделать самолет бумажный, при делах иметь успех. Будьте счастливы, здоровы, вдохновение каждый день для улыбок, чтобы был повод и работалось не лень.
Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує, з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує, для тих очей дитячих, як зірок, що з того світу в душу заглядають, чекаючи уваги й теплоти. Не те, про що очей зірки питають, учитель має честь відповісти. Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знову? Спасибі за дитячі світлі мрії, подяка вам, шановні, за любов. З Днем учителя!